Доброго ранку. Ми з України. Після обстрілів цієї погані. Ну що, б'ємо останній. Е, світла немає. Інтернет ось такий. Тільки що більш-менш був. Тепер не зрозуміло. Так. Пробуємо. Змінив я все-таки Міріам, ну, не знаю. У мене є якась погане відчуття, що Міріам може без виходу не вирішувати питання. Так, тому ми повертаємося до жовтої трічки. Так, сюди ми де ми фазу ставимо і залишається тільки. Гарно, звичайно, би було б якийсь ще один дати талант, було б дуже добре, але таке. Ну, все зрозуміло, знімаємо, б'ємо, вибиваємо, да? Поїхали. Жовтенькі. Так. Є і жовтенькі три. І ще, ага, і навіть так зробилось. І ще три. Дуже добре. Проїхалися. Б'ємо сюди. І б'ємо сюди. Так. Червоні хочу збирати як краще. Через так, ось три. На всякий випадок ось так три. Б'ємо. Не встигаю, да? Не встиг. Ладно, заряджаємося три жовтих на всяк випадок.
Все, це все. Це все, дівчата, це все. Тоді ще разок ось сюди. Так, те щось там само їх працювало. І все. Ось так. Жовті були, все добре. Цю парашу ми перемо... перемелили. Сьогоднішній час. Що у нас тут виходить? триста тридцять. Гарний, гарний результат. Все, все на, на все добре. Будемо вважати, що є можливість якось цією гидотою посперечатись за перемогою. Ах! Розбив. Не потрібно, щоб було розбив. У нас тут зараз дуже все дуже близько. Скільки у нас залишилось? тридцять один, і в них десь так само. Ладно, добре, чекаємо. Чекаємо, що воно буде далі. Всім гарних днів.